В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, церква готує нас до майбутнього, так як школа готує дітей до великого справжнього життя. Вона проводить нас через досвід Великого посту, щоб ніби в мініатюрі відобразити в ньому нашу майбутню перспективу. Нам завжди у навчанні легко, коли хтось ішов попереду. Так було, коли ми ще маленькими боялися, щоб нам робити щеплення, і набиралися сил, як хтось виходив звідти і, бадьорячись, говорив, і нічого не болить. Чи пізніше, коли ми, стоячи перед дверима екзаменатора, тремтіли і надихалися тим, що наші попередники виходили і гордо заявляли, що все гаразд, викладач не суворий. Так само перед початком Великого посту звертаємося ми, зазираючи в майбутнє, у ту страшну перспективу, яка розгортається перед нами у ці останні дні перед початком сирного тижня, перспективу зустрічі з Спасителем на страшному суді. Зустрічаємося з тими, хто вже пройшов перший етап цього суду, хто вже зустрівся із Отцем і переконався в Його невичерпній доброті, або хто пізнав свої провини і ще виявився приреченим покутувати їх, і ми можемо йому в цьому допомогти. Ми зустрічаємося в цей головний поминальний день року з церковного календаря із пам'яттю про наших спочилих. Не для того, щоб черговий раз посумувати за їхньою пам'яттю. Хоч і це, хочемо чи не хочемо, завжди нам доводиться зробити, коли згадуємо про безповоротні втрати у цьому світі.
Але насамперед наша зустріч із пам'яттю спочилих дається нам, щоб нас надихнути на нашу гідну підготовку до того суду, на який ми маємо стати. І коли суд буде частковим над нами самими, як ми помремо, і коли ми разом з усіма знову опинимося перед суддею в час його останнього другого приходу. Чому той суд видається нам таким страшним і чому ми жахаємося тих розповідей, які лунають у ці дні? Та тому, що гріхи наші застерігають нас від зустрічі з суддею. Так само, як наші провини, наші недопрацювання змушують нас боятися будь-якого іспиту, так само і цей найсерйозніший у нашому житті іспит нас відлякує переживанням за те, що ми не готові до нього. І ось померлі, яких ми сьогодні поминаємо, даються нам відчути, як ті, хто вже пізнав найбільш натхненну перспективу цього суду. Любов Отця, безмежну любов, який готовий простити все, так як простив батько блудного сина у недавно почутій євангельській розповіді. Але він потребує для цього нашого каяття. І цей Великий піст дається нам як школа покаяння. Покаяння, яке перетворює страх перед суддею на очікування цієї зустрічі, не на очікування наближення своєї смерті, а як готовність прийняти смерть як неминуче випробування при переході до майбутнього життя. Спочилі дають нам уроки християнського переживання смерті. Вона неминуча, і з нею зустрінемося рано чи пізно всі ми. Не годиться нам квапити час цієї зустрічі, але панічно тікати від неї, страхатися – це також ознака своєї слабкості. А слабкі всі ми, всі ми слабкі люди, які боїмося болю, страждань, боїмося таємничої перспективи нашого майбутнього. І Бог сам може зміцнити наші сили. Він відкривається для того, щоб ми через зустрічі з Ним у молитві, у читанні Святого Письма знайшли собі зміцнення на цій дорозі. Знайшли Певність у тому, що у домі Отця ми нічого не втратимо. Тільки треба постаратися для того, щоб потрапити до цього дому, а не в країну страждань, в якій муситимемо покутувати те, що не встигли відпокутувати у цьому житті. І тому і сьогоднішній день – це зустріч пересторога, яку дарують нам наші спочилі брати і сестри, щоб напутити нас, миритися, доки ми є на дорозі, покутувати провини, доки ще не настав час суду, очищуватися тут, на землі, від усього лихого, шкідливого, що ми надбали протягом життя, аби потім не довелося нам це робити вже після зустрічі з суддею у країні страждань. Саме в цьому й полягає оптимістичний зміст сьогоднішнього дня. Попри сльози від спомину про спочилих, попри тремтіння, яке охоплює нас, коли ми чуємо розповідь про страшний суд, сьогоднішній день – це нагадування про неминучу зустріч із Отцем. Отцем, який нас любить, який проводить нас через ці земні страждання із надією на те, що ми гідно складемо усі іспити, який дає нам самим пережити іспити вже тут, для того, щоб ми загартувалися, зміцнили в них і зуміли гідно прийти із радісними відкритими обличчями на ту зустріч, яка раптом виявиться не страшною, а світлою, осяяною перспективою вічного перебування у домі Отця, у тому домі, в якому на нас вже очікують тисячі і тисячі знаних і незнаних нам спочилих братів і сестер, які ми сьогодні з вами згадуємо. Амінь. Слава Ісусу!